Хлопець, тому що ви ще не поженилися.
Але ми одружимося літом.
Подарунки я буду дарувати
Ти будеш в прекрасному платі.
Романові я буду дарувати.
Будеш? Будеш в прекрасному платі?
Ага, Романові буду.
Так чи ні? Якого кольору? Кажи мені.
Якого хочу. Тобі нашу так.
Може кремовий, може білий.
Ні, я хочу бути того, що мені.
Я хочу кросовки білі.
Роман буде.
Роман буде в білій сорочці.
А я Романові все більше подарунків подарую, тому що може.
І в білих кросовках.
А коли буде у вас весілля?
Роман, коли в нас буде весілля?
На Романа день народження.
Десь не буде.
Ні, Роман вже казав, я не знаю. <laughs> Він вже почав сумніватися.
Буде.
Думаю, задовбе мене тими питаннями ціле життя.
Ой.
Ой, майстер Роман каже, що ні про що не мріє, тільки все робить.
Мені здається, що я вже в тому житті стільки всього перейшов, що мені вже мало що здивує.
Він перейшов всі, як це називається, тортури в житті, всі тортури, всі,
Всі кола пекла.
Роман, ну коли мене на грачку ставите?
як то він казав, Роман вчився виживати, а тепер Роман вчиться жити, насолоджуватися і бачити всі свої таланти.
Ну коли на грачку поставите?
Ну ні, ти що?
Роман був всім, тепер Роман робить задуману стелю, обходив кругом.
Ви обнагліли, що ли? Ви обіцяли.
І, мабуть, Роман сьогодні прес не буде качати, бо він вже і так тут накачався.
Мені здається, блядь, ленту по-любому треба буде.
Це Романа качалка тут.
Та, я вже її бачу.
Тут буде темно. Тут буде темно.
Ірина Васильівна казала галогенки вивести по кутах.
Тут цей. Тут нормально, бо тут бачиш стіна, і стіна буде відбивати. Хоча воно і так сіро буде.
Ну та, ти дивись, що зараз навіть мрачно.
А там буде темно.
Але ще вони рахуй, ще вони будуть закриті.
Не здорово, правду кажу. А може нам і не треба? А на що? Там якраз ліжко стоїть, що мені світло має в очі світити?
Ні, я хочу бачити тебе на ліжку при гарному освітленні.
Ну, мама, ти не...
Я лампочку тому вчеплю.
Я хочу...
Перенесу. Я тобі телефон пересу.
Ну, покажи свій прес.
Що?
Покажи свій прес.
Ні.
Давай, давай. Отак воно виглядає. Подивимося, як буде за місяців два.
Голи.
Ага, болить, болить, зато...
Точно мама сліпа.
Ні, Марія, Роман качає прес, і в нього будуть кубики.
Я ж тут стою.
І що? Ти не стоїш, ти сидиш.
Сидю.
Сидю, ну
Наша красива дівчинка Марія.
Мені смисл бачити Романа пресу, якщо
треба було зробити, знаєш, треба було зробити тако.
я собі за декілька років знайду мужика і буду на нього прес дивитися, а не на.
<laughs> Декілька років. Марія, розкажи мені критерій твого майбутнього мужика.
Марія, а уявляєш, ти собі знайдеш мужика, а він буде такий, як.
Не кажи такий, як з пузиком. Ти хочеш з пузиком?
Такий з бомчиком таким.
То сяде надія.
Да?
О,
То треба буде шпіца в сраку дати і сказати, качай прес.
це мій мотиватор.
Качалку, і гроші я заплачу, йди в качалку.
Біля такого чоловіка.
Все.
Ти будеш ще й за нього гроші платити, що зварював?
Або нехай йде в дупу, заробляє собі гроші і нехай.
Як то йде в дупу? Як ти поводишся? До чоловіка, то я тобі скажу, до чоловіка.
А я собі не буду жирного шукати.
Хто його знає, куди та стріла вцілить.
Ага.
Чоловіка треба з повагою відноситися.
Так.
А ти не так.
Знаю я вже одну таку. Люба називається.
Ну.
Вміє за 2 секунди достати до ручки.
А потім що відбувається з тобою?
А потім що? Потім мене попускає.
І?
Дай мені телефон.
А що ще Люба вміє?
І це не на камеру. No comments, no comments.
Ні, ну достати, що Люба вміє?
Дай мені телефон.
От то заберись.
Зробили висновок, Люба вміє тільки достати.
Ну, це, я тобі сказав не на камеру.
Нічого не на камеру. Тобто достати, сказати, то ти вмієш. А похвалити Любу ти не вмієш, чи що?
Ні, ну я можу, але то не для камери.
Ти ж тебе не тільки... Що тільки то тебе і взяло?
Тобі день народження не хватило. Роман, а коли будемо співати?
Йой-йой-йой-йой-йой.
Що?
Співати.
Я вже, певно, довго співати не буду.
Ну давайте в діда попросимо.
Ще як десь побачу тебе відео, то що там де співав, тобі торба.
В діда.